В Ужгороді здешевіло житло, щоправда, лише в іноземній валюті. Ажіотажу на ринку нерухомості це не зробило, ситуація стабільна. Попри це, в рейтингу міст з найдорожчою нерухомістю в Україні Ужгород в першій десятці.
На ринку нерухомості зараз тенденція в доларовому еквіваленті до зниження ціни. Опять же, враховуючи доларовий еквівалент. Якщо брати гривню, то, звичайно, в гривні ціна виросла. Якщо свої зберігання мали в доларах, то, в принципі, десь є їм можливість придбати квартиру дешевше.
Щоправда, 20% покупців відсіялися. Ті, що розраховували на підтримку банків. Кредитування вже не таке доступне, як колись.
Був більший спрос на житло. Тобто люди багато не брали, брали кому 10 тисяч доларів не хватило, кому 15. Брали до третини ціни квартири і активно вкладали в нерухомість. Ну, як на зараз банківський сектор кредитує, але під дуже великий відсоток.
Якщо взяти первинний та вторинний ринок нерухомості, то люди активно замінюють старе житло на квартири у новобудовах. Трикімнатне помешкання у старому будинку можна придбати за 35 тисяч доларів. Ціни на нові квадратні метри коливаються від 500 до 1200 доларів.
Багато людей позабирали кошти з банків. Звичайно, нерухомість інвестиції є одна із найкращих, вважається у світі. Бо образно квартиру можна завжди здати в оренду, вона буде приносити дохід. І якщо вже сильно треба буде витягнути кошти, можна її завжди продати.
Стосовно оренди житла в Ужгороді, то ціни теж впали. Перша причина і головна – підняття вартості плати за комунальні послуги. Прибутки населення не збільшилися, відтак платоспроможність не змінилася, що призвело до заміни валюти розрахунку.
Тобто вся практично в Ужгороді оренда перейшла практично в гривні. Є випадки, приїжджають іноземці, можуть розраховуватися в валюті, в євро, в доларах, в кого яка зарплата. В принципі, є поодинокі випадки, де фіксують ціну в доларах і знімають. Ну, це елітне житло, і воно, здається, на короткостроковій перспективі.
В Ужгороді ціна на оренду двокімнатної квартири починається від 1500 гривень. Оренда залишатиметься затребуваною, адже придбати нове житло стає дедалі важче.